Привіт, друзі! Розглянемо ось таку тачку Mitsubishi L200, 2005 рік, 2,5 дизель, 2,47 в техпаспорті. На ручці, роздатка, повний привід. Дуже похожа на NP300 Nissan. Бо Навара трішки більша і трішки, мені здається, вона така комфортніша, нібито от натягує на клас вище. А от NP300 пікапчик, він приблизно такий, трішки, здається, менший навіть, ніж Mitsubishi. В всякому випадку в салоні місця може й не менше, а от нижчий. Конструкція підвіски дуже схожа. Ззаді ресори, спереді колонка рульова з маятником. Тобто дуже Макферсон, не Макферсон, многорычажка. П300 торсіони, а тут у нас що? Спереді. Тут теж торсіони, так? Не видно пружин. В общем, конструктивно вони дуже схожі. Роки випуску теж десь так приблизно. Ну, НПХ трішки, здається, мені старша наша. Ту, що ми зараз робимо. А може й така, я точно не скажу. Ну, зараз проїдусь, скажу про свої відчуття. Як працює Mitsubishi, як працює НПХ. Мост. Все дуже схоже. Є тут кнопка Reverse Diff Lock. І машина їде зараз, важко їй їхати. Я от виїжджав з парковки, відчувається, що нібито заблокований задній діф. А на Mitsubishi Pajero Sport у нас недавно була біленька. Та ця 2005-2004 рік, а та 99 рік. Там перше покоління повного приводу Mitsubishi, я вже забувся, як він називається, Easy Select, що то чи Super, Easy Select і Super Select, по-моєму, є у Mitsubishi. Так, Easy Select, там це повний привід без блокування заднього диференціала, там просто диференціал підвищеного тертя. От. А наступне покоління Уже йде ось таке, як на цьому L200, з кнопкою блокування заднього диференціала. Тому що якийсь підписчик писав, вирішив здатися розумним. Я не Mitsubishi, ну, не по Mitsubishi, я особливо не вникав в особливості повного приводу цієї марки, я більше по Nissan. От. А він вирішив поправити мене і сам неправильно відповів, тому що він сам, напевно, не знав, що в машинах 99-го року немає цієї клавіші. Розказав, що потрібно, блін, блокіровку цю зняти. Нічого не потрібно знімати, її просто немає в машинах 99-го року. Так, ну їду, тому що потрібно послухати, що з цією машиною не так. На слух. Можливо, якісь підшипники, можливо, щось десь стукає, гепає. Тому треба загальне своє враження перед тим, як будемо робити ТО, сказати мастеру-приймальнику про цю машину, що я відчуваю. Ну, салон досить приємний. Шкіра, тим більше мені здається, що це дійсно, але не знаю, можу і помилятися. Тут схоже, що дійсно шкіра на тріщинці. Тобто вишивка така непогана, як для позашляховика. В цьому плюс її перед тою НП, яка у нас стоїть. А в іншому зараз проїдемося, побачимо. Ну, НП та, здається, старіща. Вона, здається, 99-го року. І доречніше порівнювати з Міцубішами попереднього покоління, у котрих немає оцеї кнопки блокування. По динаміці руху Mitsubishi ця краще, ніж НП. Тобто доречно її порівнювати з Наварою. Але вона менша, ніж Навара. Тобто, в принципі, це щось середнє між Наварою D40 і NP300 або Наварою D22. Навара D40, вона трішки більша по позашляховим своїм якостям. Вона щось приблизно як ця Mitsubishi по динаміці теж, але більша.
А от НПХ менша, і по позашляховим своїм якостям, я так розумію, трішки гірше, немає блокування. І двигун там не такий динамічний. В общем, якщо чесно кажучи, то виходить, що пікапчик D22, кузов NP300, машинка 2000-х, 99-х років, по моїм відчуттям, програє Mitsubishi L200 2004-2005 року. Ну, в принципі, можливо, це й некоректно так порівнювати, тому що, в принципі, це L200 потрібно порівнювати з Наварою D40. А Навара D40 не програє цьому Mitsubishi, в принципі, є вони з різними салонами Навари. І салон більший у неї буде. Тому ось така тачка. Щось там вільно тарабанить знизу. Треба буде подивитися, чи труба вихлопна, чи що, щось калатає. Чи захист якийсь. А так, в принципі, по самій ходовій я особливо нічого такого серйозного не почув. Далі будемо дивитись на підйомнику. Робити ТО, якщо якась рядове ТО, просто масло поміняти і нічого цікавого не буде знизу, то в принципі на цьому відео моє порівняльне і закінчиться. Ось так виглядає L200 2007 року знизу. Тут кронштейни під радіатор позгнивали, рама більш-менш в нормальному стані. По повному приводу є тут ось на передньому мосту таке керування, я так розумію, що це блок переднього мосту. І по задку теж заходять провода, теж є блок. Тому по повному приводу вона буде, я думаю, краще навіть, ніж Навара, тому що у Навари на передніх мостах нічого ніколи не буває. На задніх буває ось така система з блокіровкою. Теж провода заходять, які магнітом зжимаються, розжимаються фрикціони. От, роздаточка така ж з виду, як і Pajero там цих років, Mitsubishi Pajero.
Десь приблизно 2000-х 99-х років. Цепна роздатка проста. Торсіони, це так як у НП-300. У Навари по підвісці спереді пружини. Ну, що краще, пружини чи торсіони, це спірний вопрос. В общем, така от машинка. Рама ще більш-менш не розпадається. В принципі, така непогана бойова машина. Просунутий, продвинутий, прогресивний, як його назвати, повний привід. І рама в сьомому році ще не гнила. Тому непоганий варіант, як для воєнних. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки.